Дві тисячі виготовлених костюмів та сотні відкинутих концептів від арту до незнятого фільму Олександра Ходоровські до переосмислень середньовічних стилізацій у Девіда Лінча. Дені Вільньов, режисер фантастичних фільмів «Той, хто біжить по лезу дві тисячі сорок дев'ять» та «Прибуття», на днях презентував продовження знаменитої саги Френка Герберта під назвою «Дюна». Усім привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні ми поговоримо про надзвичайно візуально красиву і символічну екранізацію Дюни. Я великий прихильник творчості як письменника, так і режисера, тому, звісно, не можу просто так пройти осторонь, щоб не розповісти вам усе, що знаю про візуальний стиль героїв і символізм їх образів. Але одразу попереджаю, що я ще не бачила продовження, тому у цьому випуску ми будемо вивчати уже відомі нам меседжі, проілюстровані у першому фільмі. А другу частину цього відео я зроблю одразу після відвідування кінотеатру. Отож, насипайте собі прянощів у кавусю і починаємо. У цьому відео ви дізнаєтесь, як створювався візуальний стиль Дюни, що спільного між російським імперіалізмом та сімейством Атрейдесів, чому дистикомб – це одяг майбутнього, та чи насправді навігатори та Бенне Гессеріт є відображенням служителів православної церкви. У цьому розділі я розповім про те, яким був основний концепт фільму і як над цією ідеєю працювала команда костюмерів. Це невеликий шматок відео, але ж якщо вам одразу хочеться перейти до найцікавішого, а саме восьми прихованих деталей костюмів фільму, сміливо пропускайте цей розділ і натискайте на таймкоди у описі до відео. А ми продовжуємо. Дені Вільньов, режисер «Дюни», не вперше працює над концептом фантастичного майбутнього. Вільньов відомий тим, що не намагається перезавантажити кадр безкінечною кількістю футуристичних деталей та фентезійних стилістичних концепцій. Його фантастичний вимір добре пропрацьований, проте мінімалістичний. Це ми бачимо і в «Блейд Раннері», і в новітній трилогії Герберта. Персонажі Вільньова є ніби одночасно героями картин художників-романтистів, де людина є непримітною малою частиною великого та масштабного простору і лише частково може впливати на зовнішній світ. З іншого боку, персонажі Вільньова зрозумілі і близькі нам, як сучасним людям. Їх стиль не такий фентезійний, як у яскравій екранізації дві тисячі десятого року, та не є новим технологічним середньовіччям, як у Девіда Лінча. Ні, Вільньов вдається до абсолютно іншої концепції. І ось як він сам про це говорить. Я не хочу, щоб це було схоже на фантастичний фільм або відеогру. А отже, і вибір художників з костюмів для екранізації «Дюни» був обраний режисером не випадково. Події «Дюни» відбуваються через декілька тисяч років, і Вільньов хотів отримати художника, який мав би великий досвід роботи з різними історичними епохами в кіно.
Жаклін Вест створювала вбрання для таких картин, як «Загадкова історія Бенджаміна Баттона», «Вторгнення» та «Ліга видатних джентльменів». А Боб Морган, теж майстер своєї справи, працював над фільмами «Початок» та «Малефісента. Повелителька пітьми». Вільньов проєктував «Дюну» не як типову науково-фантастичну епопею, а як щось, що може черпати натхнення з історичного епосу для створення новітнього фантастично-філософського досвіду. В інтерв'ю The Hollywood Reporter Жаклін Вест заявила, що в минулих проектах, таких як «Виживший» та «Загадкова історія Бенджаміна Баттона», вона спиралася б на письмові описи одягу, який носили в той період. Однак, окрім дистикомбів, Герберт не вдавався у точні деталі опису костюмів у романах, тож вона була змушена шукати натхнення в іншому місці. Герберт створив відчуття. Ця пристрасть так глибоко сидить в душі Деніса, він відчуває сильне, інтимне почуття до цього пророчого шедевру, тож Деніс став моїм основним барометром. Вільньов хотів створити кіно не схоже на жодний інший науково-фантастичний проект. Щось, як він казав, з іншого світу, комплексне і водночас стильне. Тобто ніякої вам фольги, яскраво-фіолетових лосин та шаленого макіяжу, якими найчастіше грішать фільми про далеке майбутнє. Для кожної планети була створена своя кольорова палітра та стилістика. Крім того, кожен персонаж фільму проходить свій індивідуальний шлях, і їх одяг змінюється як через особисті трансформації, так і під впливом зовнішнього середовища. Тобто маємо тут своєрідну концепцію дуальності. Те, що є внутрішнім, є одночасно зовнішнім. Вільньову вдалося те, що не вдавалось нікому доти – зобразити відчуття, описане у книзі Герберта. Колір костюмів домів є ідентичним до навколишнього кольору їх рідних планет. Перша планета, яку ми зустрічаємо у фільмі, це Каладан, батьківщина Атрейдесів. Ця планета покрита великою кількістю рослинності, там багато води та часто йдуть дощі. Саме тому головний колір дому Атрейдесів – зелений. Хоча в образах також присутні інші холодні відтінки сірого та синього кольорів. Вибір кольорової палітри напряму асоціюється у нас з планетою та походженням героїв. Ще одним кольором палітри сім'ї Атрейдесів, окрім вище згаданих і притаманний безпосередньо леді Джесіці, є червоний. Ті, хто добре знайомий з лором або читав книги Герберта, знає, що дім правителів Каладана також асоціюється з биком. І присутність червоного в гардеробі Джесіки вказує нам на пряму небезпеку, що невдовзі спіткає дім Пола Муад'Діба. Як і у випадку з Атрейдесами і Каладаном, костюми Харконенів створювались відповідно до їхньої планети та історії роду. Гіеді Прайм – це досить темне та похмуре місце, а Харконени – головні антагоністи трилогії. Сам Герберт натякає на те, що дім Харконенів можна ототожнити з нацистами цього всесвіту. Мабуть, не просто так головного нациста звуть Владіміром. Планета Харконенів Геді Прайм – це планета, яка колись була багата на ресурси, але після їх вичерпання перетворилась на суцільну пустелю. Суцільну технократичну чорно-білу пустелю. Власне, й тому основний колір дому Харконенів – чорний.
Щоб якнайкраще передати трагізм падіння дому Атрейдесів, художники зображають їх через історію падіння іще однієї сім'ї – імперців Романових. Силует та деталі дуже схожі на ті, що носили за часів Миколи Другого. Особливо це стосується силуетів суконь Джесіки та воєнних мундирів Атрейдесів. Хтось вбачає в них відлуння британського військового костюма або добре пропрацьоване переосмислення самих книг Герберта, в яких присутній опис мундирів дому Атрейдесів. І в останньому твердженні є доля правди. Вільньов справді намагався якнайкраще відповідати описам світу Герберта. Але мало хто помітив, що воєнний мундир сім'ї Муаддіпа практично ідентичний російському воєнному костюму дев'ятнадцятого століття. А ось відсутність гудзиків прямо натякає нам про майбутнє, адже замість них були використані магніти. Багато багатства, багато влади та трохи Романових, прокоментував Боб Морган. Ми хотіли показати, що вони прийшли з багатих країн, повних вологи, океанів, зерна, розкоші, вони займали високе становище, і саме тому ми бачимо їх у парадному одязі з самого початку фільму. Одяг багато в чому відображає нашу індивідуальність. У фільмах костюми часто говорять за своїх персонажів, а такий насичений подіями, як Дюна, тим більше має містити важливі сенси у кожній своїй деталі. Ось чому Морган змоделював стиль будинку Атрейдес на зразок знаменитої імперської родини. Це викликає негайне перечуття лиха у вестерні, навіть у тих, хто не читав книгу. Дистикомб – технологія майбутнього. Цей костюм детально описаний як у романах, так і в записках Френка Герберта. За словами дизайнера з костюмів Боба Моргана, дистикомб можна вважати головним костюмом фільму. Завдання художників полягало в тому, щоб він чудово виглядав на всіх акторах без винятку і був практичним, щоб у акторів не виникало незручностей під час зйомок у реальних пустелях Йорданії. Велику увагу Жаклін і Боб приділили костюмам, які допомагають зберегти фріменам планети Аракіс воду. Кожен такий костюм створювався в єдиному екземплярі за зліпком тіл акторів і повинен був повторювати кожен їх рух. Весь процес створення дистикомбів від первинного малюнка до шиття був неймовірно складним та трудомістким. Команда з кількох художників, включаючи концепт художника Кіта Крістенсена та скульптора Хосе Фернандеса, з математичною точністю виготовила усі сто двадцять п'ять деталей дистикомпа. Але найскладнішим виявилось інше. За книгами стілс'юти були оснащені системою збирання та фільтрації рідини. Це цілий лабіринт з мішечків та трубок, завдання яких було не лише фільтрувати воду, а й охолоджувати тіло. За цю роботу відповідальна система насосів, що розташовувалась біля стоп і працювала за рахунок мускулатури і рухів людини.
Для розробки стілс'юта команда костюмерів винайняла справжню фабрику з пошиття одягу з чотирма відділами, кожен з яких займався виробництвом окремих частин костюма. Спочатку створювались форми, потім запускався процес моделювання. На створення одного дистикомба витрачалось близько двох тижнів. Випробуванням стало й те, що кожен стілс'ют був пошитий за розмірами кожного актора індивідуально. Адже з одного боку у нас мініатюрна Чані, а з іншого потужний Дункан. Це справді було непросто. Художникам довелось створити окремі мішечки для збирання рідини, трубки та розташовувати їх по всьому костюму. А ще вони повинні були гарно виглядати та добре сидіти на різних фігурах. Актори висловлювали неоднозначні думки щодо дистикомбу. Хав'єру Бардему стілс'ют дуже сподобався. «Боже мій, він дуже комфортний, мені подобається носити його». На що Джош Бролін відповів йому: «У тебе точно якийсь інший костюм». І Вест, і Морган наголосили, як багато в гардеробі майбутнього Дюни було натхненно минулим. Перед початком роботи над дистикомбом дизайнери досконально вивчили, як і чому саме так одягаються бедуїни в Марокко та Йорданії. Художники також приділили велику увагу тому, як збереження прохолоди є питанням життя та смерті для людей пустелі, і спрогнозували, що, враховуючи відношення людей до клімату Землі, дистикомби скоро стануть у нагоді не тільки героям фільму. І ми справді не можемо з ними не погодитись. У першому фільмі є сцена, де Пол уважно вивчає чорного жука, що повзає по пісках Дюни. І хоч сама сцена виглядає випадковою, насправді вона вказує на вторгнення Харконенів і їх повернення на Аракіс. Для створення костюмів сімейства художники стрічки надихались середньовічними зображеннями комах та інших повзучих гадів – павуків, мурах, богомолів, жуків і навіть ящірок. Текстури цих жуків використовувались для створення твердих оболонок їх мантій і обладунків, що робило харконенів схожими на колонізаторів, готових захопити іншу планету та використовувати її ресурси. Це також пов'язує їх з сузір'ям Жук, яке можна побачити з поверхні Аракіса. Весь художній арсенал засобів був задіяний, щоб якнайкраще підкреслити їх несамовиту жорстокість. Харконени носять лише темні, важкі, цупкі тканини з металевими елементами та набивками. А одяг армії харконенів за силуетом нагадує вигляд сучасної форми спецназу. Тут тобі і бронежилети з наплічниками, і армійські берци з масивними підошвами, що лише додають грізності їх суворому вигляду. Особливо вражаючим елементом костюмів харконенів є їх шоломи. Вони нагадують своїм виглядом голови моторошних комах, що загалом говорить лише про одне. Перед нами не люди, а безжалісні хижаки, що завжди готові атакувати своїх ворогів.
Вбрання барона символізує жіночність. Сам Дені Вільньов зізнався, що його в костюмах переважно хвилювало дві речі – як виглядатиме дистикомб і що художники спроєктують для барона. І тут я прекрасно розумію режисера. В минулих екранізаціях барон виглядав не зовсім грізно, а подекуди навіть комічно. Його образ був доволі цирковим, а від того він не викликав у нас таких негативних асоціацій. За книгою Владімір Харконен – це огрядний сто вісімдесятикілограмовий чоловік, який може пересуватись тільки за допомогою спеціальних субсензорів. Тому що таку вагу на своїх двох він носити просто не може. Вільньов хотів, щоб барон виглядав жахливим і сильним, але аж ніяк не безпорадним або смішним. Тому команда завчасно відмовилась від яскравих концептів, які були використані в минулих екранізаціях. Незважаючи на те, що він є одним з найбагатших і найрозумніших персонажів у Дюні, барон Харконен ходить у найпростішому темному одязі, не враховуючи й чорну мантію, намагаючись дозволити своїй фізичній формі підкреслити саме те, що робить його таким могутнім. У статті для Los Angeles Times Вільньов пояснив, що вся причина, чому барон Харконен носив просту чорну мантію, полягає в тому, що він хотів, щоб барон був дуже ніжним у своїх рухах і майже жіночним. Адже барон не мав би потреби в показній демонстрації багатства, він і так прекрасно розуміє, наскільки впливовою фігурою є. Френк Герберт публічно висловлював свою віру в те, що Джордж Лукас запозичив багато з його книг, коли створював свою сагу «Зоряні війни». Тому запозичити декілька деталей легендарного байопіку в Дюні можна було б зовсім непомітно і без усіляких натяків на плагіат. Від суконь із капюшоном і мантій леді Джесіки до форми, яку носить Дункан Айдахо, у всіх цих костюмах є відсилки до планет далекої галактики. Примітно й те, що багато суконь, які носить леді Джесіка, не виглядатимуть недоречними і в гардеробі Падме Амідали з трилогії приквелу «Зоряних воєн». Коли таємниче сестринство, відоме як Бенне Гессеріт, уперше з'являється у фільмі, вони одразу створюють враження фанатичного релігійного культу, хоча насправді сестринство не є сугубо релігійною організацією. Згідно Герберта, Бенне Гессеріт – це соціальна, релігійна та політична організація, а також стародавня і перша школа тренування тіла і розуму, створена жінками після війни Великого Джихаду, який знищив так звані мислячі машини і роботів, або по-простому штучний інтелект людства. Після війн людей і машин людству необхідно було створити нові технології для подальшого існування цивілізації, але вже без залучення комп'ютерів і складної кібернетичної техніки. Тож орден завзято взявся втілювати нову місію людства. Не буду поринати у весь лор ордену, тому як декількома словами описати його просто неможливо. Але цього опису достатньо, щоб зрозуміти, що Бенне Гессеріт точно не є черницями чи відьмами, як здається на перший погляд.
Згідно з книгою Тані Лапойнт «Мистецтво і душа Дюни», костюми для Бенне Гессеріт базувались на картах Таро. Зокрема, картах Верховної Жриці та Королеви Кубків, шахових фігурах ферзя та єпископа та зображень середньовічних черниць. Схожий культурно-релігійний підтекст ми знаходимо і у костюмах гільдії навігаторів. Навігатори – це космічна організація, що мала монополію на міжзоряні перевезення та банківські операції. Лише її члени, людські мутанти, спотворені вживанням великої кількості прянощі, могли керувати величезними хайлайнерами і вести їх через космічний простір. І хоч космічна гільдія де юре була поза політикою, де-факто становище монополіста робило її одним з основних стовпів, на яких трималась імперія. Знову мало спільного з візантійськими священниками, чи не так? Насправді спільного в образах цих двох значущих гілок з ортодоксальними священнослужителями і окультними містичними практиками дуже й дуже багато. І ті, і інші використовуються як об'єкти для передбачення майбутнього. І ті, і інші можуть бути як духовно-містичними орієнтирами, так і релігійними колонізаторами. Схожість з ортодоксальними костюмами священників і черниць говорять нам як про релігійну стагнацію суспільства Дюни, так і про фанатичну відданість власним виплеканим віруванням гільдій, що було притаманним явищем саме для середньовічної релігійної верхівки, адже лише вибрані Богом можуть направляти простий люд до вищого розуміння божественного. Чому дистикомби темні? Виготовлені фріменами натільні костюми, які дозволяють їм пересуватись по пустелі та перетворювати вологу тіла у вкрай необхідну воду, чомусь мають карколомний темний колір. І одразу виникає питання, а хіба б не було б логічніше, якби стілс'юти були б того ж кольору, як і піски пустелі, які вони долають? І на це питання теж є своє логічне пояснення. Дистикомпи були створені племенами фріменів, і навіть їх зовнішній вигляд, включно з зовнішнім виглядом Джесіки, вперше прибувшої на Арракіс, це стилізація історичного одягу кочових пустельних племен. І як у реальному світі, так і у світі Дюни цей одяг повинен у першу чергу захищати власника від високих температур для настільки це можливого комфортного проживання в пустелі Дюни. На планеті Арракіс сакральною матерією є вода. Про це багато пише Герберт, описуючи побут фріменів. І ось у чому річ. Темний відтінок костюма за екстремальних температур змушує власника потіти більше і таким чином виробляти більше вологи, такої необхідної в умовах цієї планети. Іншою більш практичною причиною вибору саме цього кольору є контраст кольору, що допомагає виділитись акторам на фоні піщаного жовтого пейзажу.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась підбірка прихованих сенсів легендарної фантастичної саги, які я вам сьогодні підготувала. Звісно, заперечите ви, але це ще далеко не все, що було символічно розказано костюмами у фільмі. І будете праві. Адже мені ще є багато чого вам розповісти, і я обов'язково це зроблю, але вже у наступному відео після відвідин прем'єри другого фільму. Тож, якщо вам подобається мій контент, дуже прошу вас підписатись на цей канал, натиснути дзвіночок і залишити коментар. Що ви думаєте про Дюну? Наскільки режисеру вдалася екранізація і які приховані сенси відшукали у фільмі саме ви? А якщо вам цікавий контент поза каналом КіноКутюр, пропоную підписатись на мої сторінки в Інстаграм, які ви зараз бачите на екрані. А на сьогодні буду прощатись. Дякую вам за увагу і па-па!